Нещодавно на одному з форумів мене запитали про використання проставок до затискних губок точилки. Просте питання, від якого я спочатку відмахнувся, але зараз, згадавши, що в заточенні простих питань не буває, зараз я вирішив повернутися до нього. Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео про ці самі проставки. Виглядають вони так, як ви зараз і бачите. Матеріал – це якийсь тоненький пластик з-під упаковки. Саме ці проставки витримали вже далеко не одну сотню заточок. Товщина. Давайте подивимося. Близько одна десята міліметра. Дійсно тоненька. Ці проставки можна часто побачити у відео на моєму каналі. Але, як це часто і буває, деякі моменти інколи все ж таки залишаються за кадром. Зараз, на прикладі, я покажу, як усе працює. Це саме той випадок, коли показати легше, ніж описати словами. Добре. Точилка, ніж. Через проставки затискаю ніж у губках точилки. Все зрозуміло, все стандартно. Маркером виділяю підведення. Нехай, для прикладу, воно буде лише одне. Умовно, працюючи бруском, пробую потрапити у підвід. А ось тут і починається цікаве. Потрібна корекція положення ножа в затискних губках. Зверніть увагу, проставки. Завдяки їм у затискних губках я можу рухати ніж як захочу, без ризику подряпати спуски або залишити потертість на них. У будь-який бік, у будь-якому напрямку, як захочу. Я без проблем можу пересунути одну, як зараз, або навіть обидві губки, і без особливого клопоту знайти те положення ножа, яке дозволить максимально точно потрапити абразивом у підведення. Положення, яке вже далі, у процесі заточування, допоможе зробити не тільки рівні та однакові по ширині підводи, але й забезпечить мінімальне необхідне знімання металу, що у свою чергу продовжить термін експлуатації самого ножа. Ось так це і працює. Проставки маленькі, але важненькі, дозволяють без наслідків переміщати ніж у затискних губках. Цікаво? Тоді ще подивіться плейліст за кадром, там є інші моменти, які зазвичай не потрапляють у відео. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.